Мне позвонил из МЧС, ну, я так понял, какой-то начальник тут, что, и сказал, вот, ну, мы сожалеем, ваша бабушка погибла в пожаре.
В общем, ви тоді їздите там, так? Хорошо. Давайте попрацюємо, бо там тепер мене серце, що там.
14:17 я ей позвонил, ну, все это время я дозванивался, она тут, видать, суетилась, не могла взять трубку. Я ей сказал, говорю, если ветер в твою сторону, собственно, ну, тут вроде бы и дорога, но по верхушкам деревьев, ну, пламя все равно перепрыгнет.
Через годину, як пожежа почалася, я приїхав сюди.
А звідки ці пожежі?
Ну, як звідки? В результаті збройної агресії прилітає. Поки ж тривогу дадуть отбой, ми приїжджаємо, а вже очаги здорові, не встигаємо тушити. Плюс півроку вже дощів не було. Все сухе повністю, тобто моментально. І вітри, постійні вітри. Ми не можемо його завчасно впіймати.
Ну там працюють, на переправі вже працюють. Хорошо, добро.
Ну так, построїли і все, ніде вони були не оформлені нічого. Дачу, у кого постійне місце жительства було.
Багато тут людей жило.
Ну, точно не скажу вам, в даний момент під час пожежі, може, до сотні.
Свого часу тут почало здійснюватися самовільне будівництво невеличких будиночків, і більші були, і менші були.
Як називали це місце місцеві?
Мальдіви. Таке чудова назва Мальдіви. І тут не було ніякого обліку. Вони сюди приїздили з різних областей, із сусідніх областей, відпочивали тут. Вчора ми спілкувалися з тими людьми, які попали в оце лихо, наприклад, Костянтинівка, ви розумієте, там зовсім поруч фронт. Вони, очевидно, сюди приїжджали, щоб у своїх будиночках перебути оті страшні випробування, які зараз там у них. Основна маса їх вчора виїхала по домівках, можливо, десь до знайомих. Ну, а тим, де на вчора на вечір ніде було зупинитися, от наш тут актив наш у Пісках Радьківських розселили 4 сім'ї. Їм надана була домівка, допомога, і продукти, і одяг. У багатьох людей ми тут спілкувалися, і речі всі пропали, і машини погоріли, і документи. Ну, біда велика. В основному.